Я скажу коротко, що на сайті Еспресо є стаття, називається вона «Особливий, що передбачає особливий статус Донбасу». Це не така стаття із серії «Давайте якось помудрствуємо разом чи посміємося з чогось». Це конкретно тут вказано, що дає мешканцям Донбасу і, власне, всій іншій Україні от той закон, який Петра Порошенка, який сьогодні було ухвалено. Це амністія. Ми коротко говорили, що це звільнення від відповідальності для тих людей, які з двадцять другого лютого цього року брали участь у збройних формуваннях, але які не вчиняли тяжких злочинів, фактично не катували, не вбивали людей, не знущалися над людьми, не займалися якимось надто агресивним мародерством. Це мовне питання. Власне, цих проблем, я так розумію, немає на Донеччині та на Луганщині, але тепер там зможуть обирати, якою мовою спілкуватися – російською, українською, китайською чи на фарсі. Вибори та місцеве самоврядування. Українська влада має забезпечити вибори в зоні проведення антитерористичної операції до кінця цього року, і повноваження людей, які будуть обрані, не зможуть бути припинені. І також відновлення Донбасу, відносини з Росією. Фактично, якщо так сказати, це такий торт із кремовою трояндою, який підготував український парламент для мешканців Донбасу. Я думаю, що нічого кращого вони не могли б одержати і на що краще вони не могли б сподіватися.